Вітаю, друзі. Знаєте, я подивився розслідування, яке зняв Михайло Ткач про Миколу Мідбола Тищенка. Що можна сказати? Михайло не любить мідболи. Але і після цього відео стає зрозумілим, що, скоріш за все, Микола теж не любить з Михайла. Ну, це життя, життя то і біль, хай мідболи звикають до цього. Але, знаєте, це розслідування відкриває декілька пластів, про які я хочу поговорити. Те, що Михайло розповів про а, те, як Тищенко після того, як а, став головою «Слуг народу» на Закарпаття, а, побудував там непогано маленьку таку бізнес-імперію, це мене не дивує. Вони роблять так завжди. Вони працюють, слуги, по принципу «маю те, що охороняю». Ми ж пам'ятаємо, як е, Микола Тищенко намагався займатися охороною лісів, і після того волали просто всі структури, які мають цього відношення, що він хотів до ляху з цього. Більше того, тільки сліпий не розуміє, що там відбувалося. Але ні, хтось хоче бути сліпим, тому що правоохоронні органи нічого не роблять в цьому напрямку. Мабуть, всіх все задовольняє. Найцікавіше, що розслідування, яке провів Ткач, ну це не дуже важка робота. Ну, відверто для правоохоронців. В них більше можливостей, в них є більший доступ до реєстрів, в них є можливості проводити навіть ен ес ер де. Але треба бажання. Бажання кого? Так. В першу чергу, ні, не правоохоронних органів, а влади. Бо без дозволу влади генпрокурор Костін ніколи не дасть дозволу на проведення ен ес ер де за народним депутатом Тищенко. Номінально він навіть виключений за ганебну свою поведінку, за заяви, за дії, за прийом громадян в Таїланді. Ми ж пам'ятаємо це. От за все це він виключений зі «Слуг народу». Але він голосує зі «Слугами народу», він користується а, прихильністю Офіса президента. Він і далі розповідає, що він готовий просувати все, що каже президент, розповідає про те, що він вірний бультер'єр Зеленського. Ну і що я можу сказати? Непогано наслужив. А Михайло Ткач показав, що в нього є дорогі апар... не в Михайла Ткача, а у Тищенка є дорогі апартаменти, салон краси, бюро ритуальних послуг, п'ятизірковий парк-готель і це далеко не повний перелік всього хазяйства, яким, схоже, обзавівся в Ужгороді народний депутат, який, якого Володимир Олександрович Зеленський привів в Верховну Раду в складі «Слуг народу», як і всіх інших, як гвалтівника Іванісова, як зрадника Ковальова, як корупціонера Трухіна. Ну, потужна команда. Негативна селекція відпрацювала. Але найцікавіше слухати, як він виправдовується. До речі, все це, що я перерахував і показав Ткач в своєму розслідуванні, всього цього немає в власності Тищенка. Чому? Ну, тому що він каже, що все, все не його. Він не знає, чи є, хто це, чи є це. Все просто. Так він працює. До речі, він так працює і на, з тою автівкою, на якій він їздить. Це дуже цікава історія. Він зареєстрував її, це Мерседес Бусік, він зареєстрував, купив його новий, але зареєстрував його на колишнього директора, колишнього ресторану «Вілюр», яким володів, так, Тищенка. Так от, він вважає, що всіх надурив. Це, до речі, нормальна практика для слуг. Вони вважають, що всі навколо дурні, і тільки вони можуть всіх так надурити. Коли приймали повернення електронних декларацій народних депутатів, Тищенко казав, не можна цього робити, не можна, бо цим скористаються вороги, вороги з Російської Федерації. Ну, ми пам'ятаємо, що дійсно Микола Тищенко потужний ворог Російської Федерації, бо тримав оборону в Закарпатті з самого початку війни. Жоден російський окупант не зміг прорватися скрізь оборону. За це Микола Тищенко був нагороджений, так, особисто нагородною зброєю. Так ми побачили, що Микола Тищенко, вирвавшись з Ужгородського котла і пройдячи фактично Мукачевську оборону, показав, що він не лише вірний бультер'єр президента, а ще й потужний рубака-вояка, титан, на якому тримається Україна. Але якось так тримається дуже незрозуміло. Константа де незрозуміло. Тому що ті аудіозаписи, які теж багато хто чув, на яких голос дивно Миколи Тищенка розповідає, що з кожного кол-центру він хоче константу. Мільйон, півмільйона, хоча він їх називає рубль або піврубля. Дуже дивно, що український народний депутат рахує незаконні прибутки в рублях. Але ж це ж він потужно так підриває російську економіку, кришуючи е- або намагаючись кришувати кол-центри в Україні. Цікава історія. Так, мені вона не подобається. До речі, він же не один такий, ну давайте відверто. І коли йому кажуть, от дивіться, у вас є два охоронці, у вас є водій, на які гроші ви це все сплачуєте? А він каже, хто водій? Який водій? А йому кажуть, дивіться, людина вас привозить, людина вас чекає, потім відвозить. Хто вона? Вона не водій? Не знаю, каже Тищенко. І не може визнати, що його просто прижали к стінці і спалили. Ні-ні-ні. Він вважає, що всі дурні і повірять. Далі він розповідає, як бореться з корупцією. Це мені нагадує, як мені одна людина розповідала, як Ківа боровся з наркотиками, коли очолював ОБНОН. Це структура, яка бореться з наркотою. Він їх вживав. І він каже, інколи здавалося, що Ківа хоче особисто знищити всі наркотики своїм носом.
Тищенко так само бореться з корупцією. А те, що він нічого на себе не записує, це дуже смішно. Тому що, ну, прослідкувати, хто пов'язаний з ним, чому на них стало це записано, це ж це примітивно і просто. Але знову, цього не робить ані правоохоронна система, ані влада. Ну, навіщо їм це робити? В них повна рада хабарників і корупціонерів. Нещодавно взяли на хабарі Гунька, який вимагав хабар сто п'ятдесят тисяч доларів, його взяли на хабарі вісімдесят тисяч. І за що? За те, що він передасть землю приватному підприємцю державному. Ми кажемо, ти мені забашляєш, і на аудіо це є, а я всі порішаю питання з правоохоронцями. А коли беруть народного депутата чергового зі «Слуги народу», який давав хабар, хабар давав Мустафі Найєму за те, щоб той виділив йому а, грант від держави, фінансування, а той розплачувався а, криптою, то я щось не бачив розслідування, звідки крипта у нього. І взагалі ці люди, яких взяли на хабарях, і далі сидять в Верховній Раді, приймають закони, по яких живуть українці. А вони не лише приймають закони, а й розповідають, що борються потужно з корупцією. Ну, як Тищенко розповідає. І от я дивлюсь на все це, і мені не зрозуміло. От система їх не бачить тільки тому, що всі в темі і в долі, і тому, що якщо одного зачепити, то поваляться всі. Знаєте, в цьому розслідуванні була дуже цікава історія, коли м- розслідувачі «Української правди» а, відстежили зустріч Тищенка з Михайлом Банком, який нині є начальником Держ, Держспецінспекції, е, Держеко, вибачте, Держекоінспекції Закарпатської області. Ліси України, пам'ятаєте, Держекоінспекція. Все гаразд, якщо б вони зустрілися в кабінеті. Ні, вони зустрілися в кабаку, в ресторані і дві години про щось дуже активно спілкувалися, що зафіксували розслідувачі. Запитання банку, скажіть, будь ласка, що там відбувалося? Він почав отак, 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 але відповісти не зміг. От вони обговорювали проблеми в регіоні і як Тищенко бореться дві години з порушеннями в, екосис... в екосфері. Ну, знаєте, це ж ні для кого не є таємниця, що банка, і це правоохоронці підтверджують, пролобіював Тищенка. сто відсотків для того, щоб той боровся з корупцією. Ви вірите? Я ні. Ну, дурні можуть повірити. Але найцікавіше, що банк м- був вже в центрі одного розслідування, дуже цікавого. А тоді видання «Наші гроші», це давно ще було, в дві тисячі двадцять першому році, розповіло, що він був причетний до розкрадання ділянок біля Буковеля.
Банк вийшов сухим. Тищенко, мабуть, допоміг, або ще хтось. І ми бачимо, що влада покриває один одного. І ми розуміємо, що для цих людей головне особисте збагачення. Ніякі інтереси держави їх не цікавлять. Ні, вони будуть розповідати, вони навіть надягнуть вишиванку, але вони поступлять так, як зробив слуга народу Ковальов, як тільки прийшли окупанти. Він присягнув їм, перейшов на роботу і, до речі, був потім знищений українськими спецслужбами, за що їм велика повага. А чим відрізняються ці? Вони просто не встигають перейти на бік окупантів, тому що ті ще не захватили ту територію. І слава Богу, і не захватять. Але вони повинні розуміти, що в будь-якому випадку ситуація зміниться. А, але вони вважають, що так буде завжди. І ще одне. Знаєте, ця зухвалість, ця наглість, ця м, відверта впевненість в своїй безкарності показує тільки одне. Влада їх покриває. Саме тому вони впевнені, бо хтось вже бачив, як виходить генпрокурор Костін і каже, ми починаємо розслідування, от підозра, ми даємо це, цю роботу правоохоронним органам. Ні, нікого ніхто нічого робити не буде. Навіть, я впевнений, якщо і внесуть в ен ес ер де, ой, в ен ес ер де, в Є Р Д Р, вибачте, то потім тихесенько сплавляться. Чому? Тому що такі Тищенки потрібні владі. Він на гачку, він буде голосувати за все, що скаже влада. Тоді сказали не голосувати, він не голосує, а потім казав, я завжди за відкрите, але вороги. Вороги не можна відкривати. А ще мені цікаво, от-от закінчиться березень, і всі слуги повинні будуть відкрити свої декларації. Що відкриють слуги, які непогано прибарахлилися так, що і онукам вистачить, як написав один з них. Дуже цікаво. Дуже цікаво, що напише Халімон, який був заступником фракції, якого журналісти викрили, що він купив будівлю на Печерських пагорбах, домівку з земелькою, все як можна, все як треба йому. І записав на, ні, не на себе, записав на свою співмешканку, якій не було грошей, щоб це купити. Пояснити вона це не може. Дуже цікава історія. І теж будуть прикривати, бо тиша, тиша, тиша. Скільки часу. А купив, до речі, він під, ця, під час повномасштабного вторгнення. Вони взагалі займаються своїми справами. Війна – це окрема історія. Гетманцев призначає свого помічника в керівники податкової. Цей купує домівку, цей робить бізнес. Вони, а, ті дають хабарі. Все в них нормально. Тому, що я хочу сказати? Цих слуг народу привело українські, цих слуг народу привів у владу український народ своїм голосуванням. І Безуглу, і Гетманцева, і Ковальова, і гвалтівника Іванісова, і Анал Табу Єременко, і всіх-всіх інших, і Колю Тищенка теж. Своїми голосами. Кожен раз ці люди, яких от привели у владу, кожен раз вони повинні казати дякую за все, що є, народу. Тому що народ повірив в кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, чотири тисячі а, доларів або євро, я вже не пам'ятаю, вчителям, а, ще в шашлики, два-три тижні, багато чого іншого. Ну що ж, на глупості ця влада зайшла у владу. Браво! Але коли ж це закінчиться, і тоді, тоді подивимося, що буде. Але я чомусь впевнений, що безкарність саме тоді і закінчиться. І буде Україна. Бо інакше України не буде. Вони її розворують, розграбують і дуже швидко продадуть. А потім втечуть. Куди? Ну, пригадайте, як один з депутатів на запису говорив, що кудись в Азію, там жити буду. Знаєте, не дивуюсь тому, що вони це роблять, тому що вони йшли не служити Україні і не розбудовувати Україну. Вони йшли барахлитися, і це їм вдається. Пам'ятайте про це. І не давайте такого шансу тим, кого ви оберете в наступний парламент. І все буде Україна.